Так, це ще одна кіцька, яку знайшов. Якусь чортовщину зловила, навіть не знаю, що воно таке. І гуляється. Це так само. Ну, це не прибилося, це я її сам до машини підійшла. Понравилось, декілька разів підійшла. Та й забрав собі в будинок новий. Ну, це молода ця кіцечка. Тільки не знаю ще, як її назвати. Або багіра буде, або муха. Багіра бо малого бігає, лякає, достає. А муха на льоту муху ловить. Муха летить, зловила, з'їла. <laughs> Не забувайтесь підписуватися. Далі буде. Кс-кс.